Про ситуацію у місті і в області, тому що знаємо, що Запоріжжя – це той населений пункт, який дуже часто піддається обстрілам окупантів. Не став винятком, не стала винятком сьогоднішня ніч. Зокрема, випустили близько семи ракет. Подробиці хочемо від вас почути.
Так, стріляють ракетами з певних громад, окупованих на території Запорізької області. Зокрема, найбільше обстрілів веде з території міста Токмак і Токмакської громади, тому що там розташована відповідна зручна військова інфраструктура для здійснення обстрілів. Обстріляли вони околиці міста Запоріжжя, один зі спальних мікрорайонів, влучили в роз, розтрощили дитячий футбольний майданчик і там пустир зачепили, тобто там традиційно вже немає жодних військових об'єктів. Ворог прицільно б'є по цивільній інфраструктурі, по багатоквартирним житловим будинкам, обстрілює. Ну, ця ніч, дякуючи Богу, була, була трошки легша, ніж попередні. Відповідно, мета ворога дуже проста – це залякати цивільне мирне населення і посіяти паніку. І судячи з тої інформації, яку ми, як Легіон Свободи, отримуємо, моніторимо і працюємо там в різних, як то кажуть, напрямках, то це у нього така один з елементів е, такої комплексної, як би мовити так, програми діяльності, пов'язаної з е, тим, щоб саме тиснути і лякати цивільне населення, тому що от ми вже, зокрема, і сьогодні декілька було повідомлень від наших хлопців, що вже починають вони, зокрема в обласному центрі, запускати так званих шептунів, які починають у громадських місцях, на зупинках і в транспорті сіяти паніку, поширювати наративи про те, що там нібито все припиниться, як тільки українська влада почне вести перемовини з Путіним, що вся проблема в українській владі. Але це абсолютно неправда, це не відповідає дійсності.
Чи збільшилася міграція із Запоріжжя та області внаслідок е, ось таких масованих атак? Чи почали частіше виїжджати звідти люди, зокрема перед зимою?
Ну, ви знаєте, що й було оголошення, запустили додатковий рейс за Укрзалізниця, і періодично якби там є різні приватні і громадські ініціативи, пов'язані з евакуацією з обласного центру. Це евакуація, ну, бажаючим пропонують евакуюватися на Західну Україну або в країни Західної Європи. Ну, відповідно, кожен сам для себе вирішує, якби куди йому виїжджати. Серед моїх знайомих люди здебільшого виїжджають в країни Західної Європи. Зокрема, це родини з дітьми, які переживають за своїх дітей. Але, на жаль, треба, ну, для об'єктивності сказати, деякі мої знайомі дуже себе здивували, тому що е, я очікував цих людей побачити разом із собою на рубежах, на захисті з Запорізької області України, а вони дивним чином вже двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого опинилися далеко за кордонами України. Ну, Бог, Бог їм суддя, вони повернуться в Запоріжжя, я думаю, з ними буде дуже така велика, предметна і об'ємна розмова.
Пане Костянтине, хотілося б ще поточнити інформацію на Запорізькому напрямку, безпосередньо на фронті, тому що, споглядаючи так наочно на карту, то видається, що нібито там ніяких здвигів немає. Утім, ми розуміємо, що і такий результат, він досить таки важливий, що принаймні ем, окупанти не загарбують ще більше території. Це велика заслуга наших захисників.
Ну, дивіться, треба, якщо так, ну, об'єктивно казати, то е, не слід очікувати стрімких просувань вперед. Я поясню, чому. Ворог на території Запорізької області окопався дуже серйозно. Е, так, по-дорослому, по методичці, наші хлопці, бійці Легіону Свободи, які знаходяться безпосередньо на нулі в, в тих чи інших підрозділах, вони і доповідали, і показували, що е, в декілька ліній укріплень фортифікаційних споруд, ці споруди видно, що збудовані професіоналами, я маю на увазі представниками інженерних військ, інженерних підрозділів російської армії. Видно, що там керують кадрові офіцери, які проводять, ну, організовують всі ці роботи. Укріплення дуже серйозні. Крім того, є у нас інформація з окупованих територій, надходить, все це ми дивимося. Ворог замінував багато ділянок прифронтових і не тільки прифронтових. Тому зараз основний акцент з того, що ми можемо говорити публічно, це пов'язаний зі знищенням складів боєприпасів і також із знищенням пускових установок С триста, які завдають сьогодні найбільшої шкоди і обласному центру, і тим громадам, які перебувають на території підконтрольній Україні, тому що це від них зараз іде найбільша небезпека.
Ще про логістичні спроможності ворога хотіла запитати, як вплинуло безпосередньо пошкодження залізничного полотна на Кримському мосту, чи стало менше, чи стали окупанти менше доставляти, зокрема, боєприпаси, озброєння, чи вони користуються іншим напрямком, зокрема Таганрог, Маріуполь, Мелітополь?
Дивіться, найбільше зараз ворог заганяє військову техніку і особовий склад суходолом. Також вони активно використовують можливості, ну принаймні останнім часом використовували можливості Бердянського морського порту. Вони завозять військову техніку, бойові броньовані машини, а також суходолом перекидають особовий склад на територію Запорізької області. Найбільше це от заходить з, з окупованої Донеччини через громади, які знаходяться на кордоні з окупованою Донеччиною.
Зрозуміло, маємо ще інформацію від місцевих ЗМІ, що у захопленому Мелітополі місцеві колаборанти готуються до втечі в Крим. Повідомляє про це, зокрема, видання «Ріа Мелітополь». Чи відомо вам щось про це? Можете спростувати чи підтвердити?
Перервався зв'язок, ще раз повторіть, будь ласка, ваше запитання.
Повторю, є інформація від місцевих мелітопольських ЗМІ, зокрема про те, що колаборанти вже готуються із Мелітополя втікати до Крим. Про це пише Ріа Мелітополь. Щось вам відомо з цього приводу?
Дивіться, колаборанти періодично вивозять награбоване майно і свої родини з Мелітополя. Це відповідає дійсності, тому що вони теж не бовдури і притомні, чудово розуміють, що рано чи пізно Мелітополь і Мелітопольський район повернеться під контроль української влади. Найстрашніше, що вони сюди завозять своїх оцих керівників на різні керівні та управлінські посади з окупованого Криму і з різних областей Російської Федерації, а також завозять сюди додаткові підрозділи ФСБшників і Росгвардії, які починають, ну, точніше, і починають, і е, посилюють, е, як вони кажуть, контртерористичний режим, але насправді це репресивний каральний режим, спрямований проти українського руху спротиву.